Київ, Дніпровський район, вулиця Празька, 22. Вже 5 років сім'я Покрасьйон не може позбутися грибка у власній квартирі. Чорні плями скрізь, на стелі, стінах, у дитячій, на кухні. Коли грибок тільки з'явився, люди думали, що це ненадовго.
Все поздирали, получится. Начали в ЖЭК писать. В ЖЭКе нам отписочки из года в год, потом в державную администрацию. Вот, все время идут отписочки. Ребенка в садик устроила, хотела, походил подготовить его к школе. Не получается, второго родила, второй начал задыхаться.
Чим тільки не виводили грибок власники квартири, боролися як могли, навіть просушували стіни, а в результаті лише шалені суми за електрику.
Похуже было, это сейчас уже, это получается уже у нас второй ремонт. Тяжело, дышать тяжело, с утра просыпаешься, голова болит, выходишь на свежий воздух, в общем, домой не хочется заходить.
Взимку у квартирі дуже холодно, від вологи обсипається штукатурка, стіни такі тонкі, що промерзають і покриваються інеєм.
Вот эту комнату мы хотели закрыть, вот, поскольку она совсем в кошмарном виде. Вот, и запах оттуда идет. Закрыть ее и перейти в эту комнату к детям, чтобы здесь они были. Но рассмотрели, у нас, оказывается, и там начинает обрастать грибком.
В той комнатке очень страшно. Был белый, но уже черный уже потолок. Когда я пришел домой, глянул себе в комнату, не нравится вообще.
Поки дорослі борються із грибком у квартирі, діти встигли вирости. Старшому Вані вже 5 років, а Кирилові майже 2. За весь час ЖЕК зробив лише раз капітальний ремонт даху, проте чомусь не встановив стічні труби для води.
Вона зараз попадає знову ж таки під кришу, в нас знову затікає, і починається оттепель, і в нас покривається мох сантиметрі, 3-4 сантиметри моха.
2 роки тому на останнє заощадження родина змушена була придбати будиночок за 160 кілометрів від Києва, у селі, відрізаному від цивілізації, куди транспорт ходить лише двічі на тиждень.
Продукты мы закупаем раз в неделю, выезжаем, закупаем. Вот, и пока мы живем на них так. Вот так. Тяжело.
Дітей навчають самі. Та Вані скоро в школу. Від села, де родина мешкає зараз, школа дуже далеко. Тож дорослі намагаються зробити хоч щось, аби хлопчик пішов у перший клас і жив у своїй квартирі. Звернувшись до 414-го ЖЕКу, у відповідь ми почули.
Дійсно, там як виходили, є чорні п'ятна по квартирі. Ми ще раз обстежимо, туди будемо визивати підрядчиків, повертати назад на усунення своїх недоліків.
Мати з двома маленькими дітьми і бабуся не в змозі найняти ремонтників, а жити в таких умовах надзвичайно шкідливо, вже не говорячи про комфорт. Тож сподіваємося, комунальники дотримаються свого слова.